Короче, дивіться, іскри нема. Я вже психанув, почав розбирати. Получається, що провод цей нормальний. Зазор нормальний. Значить, ми зараз. Ну, метки теж нормальні, якби це понятно. Це я все першим ділом перевірив і психанув вже все, почав розбирати це магніти. Зараз розберу, покажу вам, що там всередині. Так, ось дивіться, я відкрив кришку і от висипався якийсь кусок. Це повипадало. Ну, зараз будемо розбирати, що воно таке. Ну, що, щось тут не так, це точно. Це сто відсотків, що щось не так. Так, от бачите, це кусочки один, другий, третій. Це все, що повипадало звідси. Так, ну і дивіться, я подивився коментарі, що люди пишуть. І люди пишуть, що помить магнети, але я не бачу, що тут мити. Тут все вообще ідеально, просто чисто. І ще там люди дають пораду подивитися на конденсатор. Конденсатор, я так розумію, що оце воно, конденсатор. Ну, більше я тут нічого такого не бачу. Ну, це якби катушка і все, тут більше нічого нема. Катушка і конденсатор. Дивіться, оце було якби поламано. Зламано, воно просто там всередині валялось. Сюди, я так розумію, що заходить провод, але там якби нема ніякого, ну типу як штирка нема. І я не зовсім розумію, як воно повинно виглядати. Ось тому що дивіться, от на проводу тут, бачите, тут типа должен бути наконечник якийсь, чи, чи, чи що таке, потому що, ну, це я так розумію, що цей контакт, ось це типа отак сюди. От ставиш його, от, і воно так сюди контачить, правильно? Ось. Це що тут от кріплення зломано. От із-за цього це воно випало. Це, мабуть, хтось, ну, типа, пхав з усієї дурі оце сюди. І воно випало. Але там внутрі, я так понимаю, що должна бути якась типа іголочка. А там нічого, ну просто на камеру не видно, а там нічого такого нема. Значить, конденсатор я зараз перевірю. От, але оця штука теж в мене визиває занепокоєння.